Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Ну що ж, як я й казав, так і неодноразово зауважував про те, що ми в такій от синусоїді живемо. Так, від ейфорії до паніки, від паніки до ейфорії. І, ну, суспільство в нас таке, ну, ні, залежне, так. <laughs> Залежне від певних повідомлень у засобах масової інформації. І ось так. Вчора пройшло повідомлення про те, що міністр оборони Сполучених Штатів Америки Петько, ні, Піт Хегсет, так, прокинувся і нібито скликав всіх генералів. Від двох зірочних до чотирьох зірочних. Так, ну і зробили з цього висновок, що Сполучені Штати Америки готуються до, так би мовити, Третьої світової війни, так, чи просто до війни із московитами-андрофагами, чи може ще до якоїсь війни. Ну, в основному так, називають Московію, що це з нею. І оті висловлювання всякі там Путіна після того, як щось там говорив в Організації Об'єднаних Націй, не тільки там цей Трамп, який нібито там обіцяв щось і назвав Московію паперовим тигром. Так, а московити ж дуже образилися, ну який тигр? Який тигр? Так, вони ж ведмеді. Так. <laughs> І паперового нібито ведмедя немає. Та є, є, все паперове є. Так, і все є вербальне, словесне, і є щось дієве, те, що людина діє. Ну, а поки що все це діє відбувається на фронті. Так. А там у цих всіх країнах переважно слова. Так. Ну, давайте подумаємо, будемо реалістами, як казав один президент України, і будемо мислити тверезо.
Ну, Московія, їй мало цієї війни, яка не дуже успішна для неї в Україні, так вона хоче розв'язати ще і війну з Сполученими Штатами Америки, чи там будь з ким, я не знаю, хто там ще називають Туреччину, так, деякі так, блогери називають Туреччину, дехто називає європейські країни НАТО, тому що, ну, Трамп, якщо вже знову за словами слідкувати, він умив руки, сказав, там хай з Україною і з Московією розбирається НАТО європейське, Європейський Союз і все таке інше. Так, а він не проти продавати зброю, якщо будуть гарно платити. Так, а так брати участь у цих перемовинах йому не дуже хочеться, тому він все відклав знову на 30 днів. Так. Ну, було б смішно. Але, мабуть, же це смішно було і 48 годин, і тиждень, і 2 тижні, і 60, і 50, і що тільки не було, тепер 30 знову. <laughs> Ну, це просто якийсь, кажучи науково, бзик у людини. Як оте, що він кожен раз говорить, що аби президентом був він, а не Байден, то ніякої війни не було, і вже ніякої біди не було, і взагалі нічого не було, крім телебачення. Так. А так як тоді його не було, то і трафилася така війна. Ну, а тепер ось, коли він уже дорвався, так би мовити, до влади, і я думаю, що він буде цілком претендувати як величезний миротворець і взагалі, ну, найкраща людина в світі у всіх сенсах, на третій термін, бо там уже гарячі голови кажуть про те, що ледь не на кулаках б'ються між собою Рубіо і оцей віце-президент, цей Венс, так, б'ються між собою, так кого ж призначить Трамп замість себе, коли будуть нові вибори? Та нащо йому ті хтось? Він сам, подивіться, як він фізично здоровий, так, розумово розвинений, інтелектуально, так, ну, у всіх сенсах, подивіться, дружина в нього молода. Ну, куди не плюнь, це те, що треба. Так що не поспішайте його скидати із, так би мовити, рахунку великого гамбурзького. Ні, ні. Він буде, так.
Так що не хвилюйтеся. Ну, не буде війни, тому що Хегсет зібрав цих генералів. Ну, то й що? Може, він з перепою. Так, ну він же ж такого ж типа, як і його друг цей, це просто якесь дзеркальне відображення його і Медведєва. Кажуть, обидва люблять Фінляндію. Ні, не країну, а горілку. <laughs> Так. Так. Хоча деякі вважають, що Хегсет любить віскі. Так, ну це Фінляндія, це не патріотично. І так само у цього ж Медведєва не патріотично Фінляндія, так само не патріотично і у <clears throat> Хегсета, коли є ну, віскі американське. Так. От мені подобається він. І той, і другий. Так. Вони так підібрані, нібито антагоністи, а насправді вони близькі хлопці. Я не знаю, що в голові в них може виникнути в будь-яку хвилину. Так. Тому якісь там різкі рухи, там хтось когось збирає кудись і все таке інше. Ну, наприклад, той же ж Медведєв там вивісив портрети деяких українських діячів, включаючи навіть боксера Усика, і тримаючи в руках американський планшет, так, він став обзивати <laughs> Усика. Ну, уявляєте собі, скільки це треба випити? <laughs> Виявляється, у нас головний цей фашист, нацист і бандьоровець – це Усик. Ну, напевно, після цього братів Кличко, які теж є боксери. Ну, от такі справи, вельмишановні пані та панове. Якщо той скликав всю цю команду, виставив на інтерактивній дошці і показує оце все, то Хегсет пішов іншим шляхом. Він зібрав генералів, так, і став їм там щось говорити. Так. Ну. Як і той з бодуна, так і той з бодуна.